двадцять перше на годиннику, чотирнадцяте на календарі. Підсумовуємо цей день. Вітаю вас. Сьогодні у Брюсселі відбувся «Рамштайн-дев'ятнадцять», під час якого керівники Міністерства оборони підписали меморандум щодо протиповітряної оборони України. А минулоріч, дві тисячі двадцять третього, Путін через арабських посередників пропонував американській владі заморозити війну в Україні. Однак план диктатора не мав успіху. Таку інформацію оприлюднило одне із найбільших світових інформагентств Reuters. Пекельна ніч у Селидовому на Донеччині. Ворог обстріляв медичний заклад. Троє людей загинуло. Серед них дитина та вагітна жінка. Ще понад десять людей поранено. Також пошкоджено і житловий п'ятиповерховий будинок. Повністю зруйновано під'їзд. Є травмовані. тридцять сім разів гатили окупанти і по Херсонщині. Одна людина загинула, шестеро поранено. Дісталося і Нікополю. Осколкове поранення отримав чоловік. Цезар Куніков пішов на дно, а більшість його екіпажу загинула. Великий десантний корабель Росії затопили завдяки спільній спецоперації Головного управління розвідки та Збройних сил України. Це сталося неподалік міста Алупка на Кримському узбережжі. Потопили Цезаря за допомогою безпілотника «Магура». А це одне із останніх відео ще цілого російського десантного корабля. Рашисти ним хизувалися, мовляв, це суперсучасне морське судно. А це ефектні кадри знищення російських польових складів з боєприпасами. Українські артилеристи смажать російське майно за допомогою британської самохідної артилерійської установки. Авдіївка. Попри небезпеку та постійні вибухи, українцям вдається роздавати рашистам. Наш кулеметник на американському бронемобілі веде вогонь по позиціях окупантів. До слова, за даними аналітиків, в Авдіївці агресори втрачають техніки в тринадцять разів більше, ніж українські сили оборони. Неймовірний порятунок українця. Сергія поранили на дуже складній позиції, яку постійно штурмували окупанти. Чоловік не знав, куди йому рухатися. Прикордонникам не вдалося допомогти військовому, бо їхню машину підбили. І тут на підмогу прийшли оператори дронів. За допомогою безпілотника Сергій спершу попив гарячого чаю, який був на його борту, а потім завдяки цьому ж безпілотнику і прикріпленої до нього записки українцю таки вдалося вийти із небезпечної зони. ес бе у затримала ще п'ятьох агітаторів, які закликали захопити Київ. Зловмисники працювали на Росію у Києві, Черкасах, на Житомирщині та Запоріжжі. Українські військові – майстри на всі руки. Хлопці вміють не лише добряче товкти загарбників, а й гравіювати на ось таких артилерійських гільзах. Зацініть хендмейд і ви.
А це добірка про кохання за участю військових. На кадрах вони зізнаються у любові своїм дівчатам, дарують квіти, цілуються, обіймаються, проводжають і танцюють. Чого не зробиш заради другої половинки? сто третя бригада Т Р О наразі без командира Валерія Курка, який очолював це військове формування, що базується на Львівщині, звільнили із займаної посади рішенням найвищого військового командування. Про це полковник сьогодні написав на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці. Згодом інформація з'явилася і в офіційних соцмережах бригади.
Валерій Курко командував сто третьою бригадою сил територіальної оборони понад два роки від моменту її створення на початку дві тисячі двадцять другого. З того часу, за словами полковника, з малого кадрового з'єднання сто третя Т Р О перетворилася в потужну бойову силу, яку боїться і поважає ворог. Бійці бригади, які вже двадцять три місяці безперервно перебувають на лінії безпосереднього зіткнення з ворогом, воювали під Білогорівкою, визволяли Ямпіль, Озерне і Діброву, а нині тримають оборону на Куп'янському напрямку.
Причин звільнення полковника Курка із займаної посади наразі не вказують, немає поки і інформації про його наступника. В укритті холодно, сиро, немає місця, чи воно взагалі зачинене під час повітряної тривоги. Тепер ці проблеми для львів'ян, які мешкають поблизу вулиці Олени Теліги, в минулому, адже там сьогодні відкрили відремонтоване укриття. Ба більше, тільки-но звучить сигнал повітряної тривоги, воно відчиняється автоматично.
У відремонтованому укритті може поміститись понад сто людей. Його привели до ладу за два з половиною місяці. Тепер тут чисто, є багато місця, а також
Є встановлена система Аякс, тобто це система, яка спрацьовується автоматично, відкриваються двері при спрацюванні сигналу тривоги. Ми маємо тут встановлені камери на початку, тобто коли ми заходимо, є фотофіксація.
двері укриття автоматично зачиняються через двадцять хвилин після відбою. Якщо ви не встигли вийти, а двері вже зачинились, це не проблема. Треба лише натиснути кнопку, яка є біля виходу. Крім того, у сховищі є інтернет, розетки, питна вода, санвузли та навіть невеличкі інтерактиви для малечі. Тож, перечікуючи небезпеку, можна допомогти котику вийти з лабіринту чи дізнатись щось нове про архітектурні пам'ятки Львова.
Тут є поблизу школа «Ерудит», яка, власне, використовує це міське укриття для потреб, власне, школи. І це, напевно, теж є особливість цього укриття.
У сховищі є вентиляція і головне, зараз тут тепло, а влітку буде прохолодно.
Батарея має автоматичний режим, При піднятті температури в приміщенні автоматично відключається. Тут є датчик температури, який повідомляє на пульт.
На випадок пожежі в укритті є датчики диму, а також тривожні кнопки. Ними можна скористатись, якщо комусь стане погано. До слова, навіть у випадку блекауту система «Аякс» буде працювати ще п'ять днів.
Коли почалася війна, то почали використовувати укриття ті, які були. Ну і стан, чесно кажучи, був у багатьох не дуже добрий. Захаращені були так само і тут. Вклали міські кошти, навели порядок.
Ремонт обійшовся місту у понад три мільйони гривень. І це не останнє укриття, яке матиме такий вигляд, обіцяє Андрій Садовий.
Додамо, раніше укриття відремонтували на Городоцькій, там можуть перечекати небезпеку триста людей, а також на вулиці Похилій. Воно розраховане на двісті осіб. Незадекларовані старлінки вартістю один мільйон гривень і медобладнання. На міжнародному пункті пропуску Шегині Медика львівські митники виявили сорокаоднорічного порушника правил проходження червоним коридором. Відомо, що чоловік проживає в Чернівецькій області та кермував мікроавтобусом «Мерседес-Бенц».
Керманич мікроавтобуса прямував із Польщі. Обрав смугу руху «Червоний коридор» і вказав, що переміщує лише вживані металевий ящик і холодильник. Натомість у багажнику транспортного засобу були також тридцять чотири супутникові системи Starlink і дві одиниці медобладнання. Посадовці митниці склали протокол про недекларування товарів, що переміщують через митний кордон України. Згідно з чинним законодавством, порушник може сплатити штраф у розмірі тридцять відсотків вартості цих товарів. Наразі їх вилучили до рішення суду.
Інклюзивність та безбар'єрність на кордонах. Мрія чи реальність? Це перевіряла комісія обласної ради разом із представником уповноваженого з прав людини у Львівській області. Інспектували три найбільші пункти пропуску на українсько-польському кордоні. Це Шегині, Краківець та Рава-Руська. Які недоліки знайшли, знає Катерина Винарчик.
Перший пункт пропуску – Шегині. Тут розпочали перевірку з пішого переходу. Перший недолік видно з порогу. Точніше, це і є поріг. Він зависокий.
Оця перегородка, яка тут у нас є, вона має бути не вище, ніж два сантиметри. Ну, тут є точно проблема з тим.
У вбиральні достатньо місця для розвороту крісла колісного, але немає поручнів і рукомийник розташований занизько. У секторі пропуску автомобілів ситуація гірша. До нього ведуть сходинки без пандуса, усередині вузькі кабінки без поручнів. І це лише чоловічий туалет, жіночий узагалі зачинений.
Ми побачили не завжди доступ для маломобільних людей. Кімната матері і дитини також питання, чи всі, чи всі громадяни, які перетинають цей пункт пропуску, знають про існування такої кімнати. Тому е, ми також будемо рекомендувати, щоб було додаткове маркування, ознакування, навіть про ті незначні зручності, які є на тому, на цьому пункті пропуску.
Наступна зупинка – пункт пропуску Краківець. Тут робили ремонт дві тисячі двадцять другого року, тому територія більш доступна.
Є павільйони з накриттям, пандусами та дверима завширшки дев'яносто сантиметрів. А от до будівлі митного посту пандуса немає, лише сходи без перил.
Тут на пунктах пропуску, зокрема в санвузлах, є недостатнє освітлення, але натомість є поручні для людей з інвалідністю та відсутність порогів.
Та поруч з добре обладнаними вбиральнями немає кімнати матері та дитини. Загалом перевірили шістдесят пунктів з чек-листа, який напередодні погодили у офісі омбудсмена. Останній третій пункт пропуску – Рава-Руська. Одразу ж біля входу сходи з пандусом. Але є одне але.
Зразу поріг, який є недоступний для осіб з інвалідністю на кріслах колісних. Тому це будемо писати в рекомендаціях, щоб вони врегулювали це питання.
Серед трьох пунктів пропуску лише тут є паркомісця для осіб з інвалідністю. Проте замість похилого заїзду на тротуар – бордюр. Немає кімнати матері та дитини, також є відхилення від норми у вбиральні.
Має бути доступність не тільки для осіб з інвалідністю на кріслах колісних, але й для маломобільних груп, а це, повторюся, це є вагітні жінки, це є старші люди від шістдесяти років, це є діти до чотирьох років з тими, хто їх супроводжують. Тому у нас така комплексна сьогодні перевірка, щоб зрозуміти проблематику і попробувати її комплексно вирішити за допомогою різних джерел фінансування.
На жодному пункті пропуску не було тактильної плитки, вивісок шрифтом Брайля чи кнопки виклику персоналу. Катерина Ванарчик, Юрій Кісь, програма «Очі».
Зараз комісія опрацьовує результати перевірки і складе рекомендації. За інфраструктуру на пунктах пропуску відповідає Державна митна служба та Міністерство інфраструктури. До них і скерують зауваження. Згодом комісія збере усіх відповідальних та міжнародні організації, аби профінансувати зміни. Реставрація пам'яток архітектури в час повномасштабної війни. Це, здавалося, вічна тема для дискусії. Доцільно чи ні? Якщо так, то яку суму можна на це скерувати та які об'єкти в пріоритеті? Нагадаємо, що на Львівщині обмежили непершочергові видатки, відтак кошти на реставрацію, якщо і виділять, то зовсім небагато. Що, що пропонує Департамент архітектури та розвитку містобудування Львівської О В А? Дивіться далі.
дві тисячі двадцять четвертого року у Львівській області планують відреставрувати дві пам'ятки архітектури національного значення, які нині в аварійному стані. Дерев'яну церкву Богоявлення Господнього в селі Кугаїв та дерев'яну церкву Успіння Пресвятої Богородиці в селі Кліцько.
Цього року два ключових об'єкти, це які будуть розпочинатися фактично з таких першочергових етапів, це два Кугаїв і Кліцько. По одному об'єкту ми вже маємо отриманий дозвіл на початок робіт, там вже є визначений підрядник і реставраційні роботи буде виконувати. По Кліцьку ми потребуємо вийти на закупівлю.
Окрім цього, планують завершити реставрацію стінопису дерев'яної церкви Святого Михаїла. Ще однієї пам'ятки національного значення, розташованої в селі Ісаї Турківського району.
Лущення.
живопису. Це вже втрати фарбового шару, і цей процес, якщо не зупинити, він буде продовжуватися. Якщо волога церква через літо в нас буде висихати, то ці плями будуть значно збільшуватися, а живопис парафіяни будуть змітати по нововідреставрованій підлозі.
Очікувана вартість усіх реставраційних робіт, запланованих дві тисячі двадцять четвертого року, становить тринадцять з половиною мільйонів гривень.
Сколівським Бескидам цьогоріч двадцять п'ять. Цю дату відзначили в особливий спосіб, створили унікальну поштову марку. Така ініціатива Укрпошти уже стала гарною традицією, яка закарбовує важливі моменти і дати.
Сколівські Бескиди – це край гір, природних див, вікових лісів та унікальних тварин і рослин. І хоч уже не одне століття існують Бескиди на Сколівщині, та лише двадцять п'ять років цю територію називають національним парком. До цієї дати і приурочили погашення нової марки на Львівщині.
Для Львівщини Сколівські Бескиди – це є одне з найвідвідуваніших місць. Це дуже важливо, але ми хочемо пропагувати їх далі. Це природа, це екологія, це туризм. Тобто поєднання всіх трьох функцій якраз ми хочемо відобразити.
Юрій Холод, очільник обласної ради, наголошує на важливості збереження природної спадщини нашого краю, адже парк на Сколівщині є чи не найбільшою туристичною принадою.
Сьогодні цей парк не просто це територія лісу чи територія гір, це територія, яка є рекреаційна, на якій знаходиться сьогодні теж палац Гределів. Сьогодні на території цього парку також знаходиться водоспад Кам'янка, інші такі дуже важливі туристичні меки.
На Львівщині вже не вперше створюють тематичні марки, а регіональне відділення Укрпошти відгукується на такі ініціативи. Зокрема, підтримало й цю.
Ініціатива Укрпошти полягає в тому, що є небайдужі люди, які хочуть якимось певним чином долучитися до популяризації нашого національного парку, до того, щоб долучати благодійників, долучати не просто небайдужих людей, щоб розвивати це наше надбання. І ми відгукуємося.
Зізнавайся в любові силам оборони. Таке гасло сьогодні використовувала виїзна студія «Радіо Перше» у торговому центрі «Вікторія Гарденс». Купідонами для військових і їхніх коханих стали ведучі Каріна Дмитраш та Зиновій Карач. А от чи влучили їхні стріли точно в ціль, розповість Вікторія Кордубан.
Радіо Перше чотирнадцятого лютого мовить на хвилях кохання. Флюїди любові передаються і гостям торгового центру. Вони промовляють найзаповітніші слова своїм половинкам. Також зізнання в коханні долітають і до наших захисників.
Це вже наша друга така виїзна студія до Дня закоханих, але в особливий день закоханих для нас завжди ми хочемо насамперед зізнаватися в любові нашим силам оборони.
Окрім слів, силу любові доводять і вчинками. Військовий Стас завдяки відеозв'язку освідчився своїй Наталі у ефірі Радіо Перше.
Це, це просто незабутнє враження. Це таке враження, що е, воно, напевно, Один єдиний раз в житті і на все життя. Ну, це надзвичайно романтично, надзвичайно вау. Я, в мене просто нема слів.
І пам'ятайте, кохання – це не лише тоді, коли ви дивитеся одне на одного, а й коли ви дивитеся в одному напрямку. Кохайте, будьте коханими, гарного вам вечора, на все добре.